Так хто ж стає головними жертвами нарцисів? В першу чергу це діти, які мали емоційно недоступних, емоційно непослідовних або вимогливих батьків. Тобто, коли любов потрібно було заслужити, коли слова відданості, прив'язаності рідко говорилися, і коли нам потрібно було зчитувати емоції батьків, бо ми не знали, сьогодні вони в гарному настрої чи в поганому, і що мене чекає. Ми зчитували кроки батьків, коли вони йшли по сходах, наприклад. Відповідно, ми були слухняними дітьми. А слухняність в дорослому віці означає залежність і невміння відмовити, невміння сказати «ні». Таких людей нарциси дуже люблять, бо вони завалюють їх компліментами, використовують лавбомбінг, газлайтинг, і ви стаєте просто залежними від них, бо це люди, які ніби для вас виглядають як зламані життям, бідні, і їх потрібно пожаліти. А ми ж хороші, тому у залежність ми потрапляємо дуже швидко.